Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, їсті барв нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай розмаїттям кольоровим прикрасає осінь край.
Ось під осінь малесенька жабка. Уже потемніла у соняха шапка. Жовтими стали листочки у клена, а ще досі зелена-зелена.
Восени врожай збирають на городах і садках. Груші, яблука звисають на тамесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько сховала в теремок.
Осінь покадила, риба кух позолотила, залишила лише і дядькові на хатинку. Адам жилося не дарма, з дерев обриває останнє листя.
Вітер.
Вітер понад лісом співав гуде, швидше засипайте, зима йде.
Землю осінь вже ступила, подолу листочко вже летить, столу лечі опустіло, тепер у ньому хмарка спить.
Осінь, осінь, листопад, жовте листа серед сад. За моря краї далекі, відлетів за лелеки. Не хмари небо затягли, виє вітер за гори. Осінь ходить листопадом, жовте листа серед садом.